Привіт, любі дорогі близнюки! Це ТароПрогноз на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, яким буде жовтень, що скажуть карти. І, до речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними, ставте лайки. І також підписуйтеся на мій Instagram аккаунт. Посилання на Instagram аккаунт залишаю під цим відео. Там в Instagram завжди кожного четверга проходить рубрика «Задай питання Таро», де ви можете задавати свої запитання і отримувати безкоштовні відповіді. Переходьте за посиланням, я вас там вже чекаю. І також ви діліться в коментарях під цим відео своїми думками, задавайте свої запитання. І так, перша карта для вас, дорогесенькі. Рицар жезлів. Вау, рицар жезлів, близнюки. Рицар жезлів – це чудова енергія, енергія вогню, енергії у вас буде багато, і це енергія радості, тріумфу. І, можливо, такий рицар на, на, до вас спішить у ваше життя. <laughs> Такий рицар-завойовник, вогняний, дуже сексуальний. А також це просування всіх ваших справ вперед. І в першу чергу, чергу це може бути купівля, продаж автомобіля. Тому що рицар на коні і рицарі – це завжди рух вперед, це дороги, це автомобіль. Можливо, ви купляєте автомобіль чи продаєте. Успішно, до речі, продасте чи купите автомобіль, а, транспорт пересування. Можливо, вас чекає дорога, кудись будете їхати, а, або до вас гості можуть приїхати, тому що це карта і гостей, і дороги, це рух. Рух вперед, рух, любий рух, любий приїзд, від'їзд, відрядження на роботі, пересування, можливо, ви переїжджаєте з квартири на квартиру, знімаєте, здаєте в оренду, з офісу в офіс. Це рух у вашому житті почнеться, жовтень такий буде рухливий, завжди в потоці, в русі. Так, наступна карта – паж. Паж мечів. Це ідеї, багато ідей у вас. А, і ці ідеї, можливо, іще і навчання. Ідеї маєте, і щоб їх втілити в життя, бо людина тут така трошки відірвана від землі, ці ідеї треба заземлити, щоб заземлити, треба мати знання. Можливо, ви шукаєте роботу, це може бути і такий варіант, що ви шукаєте роботу і зараз а, ви претендуєте на якусь посаду, але щоб отримати цю посаду, вам ще треба довчитися, ще якісь знання здобути.
А, і паж мечів – це ще про чіткість, про ясність. От ви а, в жовтні буде у вас якась ідея чи ідеї, але ви будете дуже наполегливими, вам буде дуже чітко, ви будете чітко знати, куди йти, де взяти ці знання, як зробити це чи те. Тут чіткість і такий намір, ви не будете вагатися, ви будете чітко знати, чого ви хочете і як це зробити. І якщо потрібна якась ще додаткова інформація, ви будете точно знати, де її взяти. Чудова енергія, буде багато такої ясності і чіткості. Так, наступна карта. Справедливість. Карта справедливості, ангели над вами. Карта справедливості – це життя за вас. Тут життя вас веде, ви в потоці життя, і ви будете знати, куди йти, що йти, і це як ваш шлях. Ваш шлях, ангели над вами вас ведуть. Це ще коли ви, коли ви, це не є швидка карта, по-перше. Коли може здаватися, що це невеличка пауза, ви збираєте якусь інформацію і накопичуєте якісь знання, щось ви робите, це є шлях. І сама головна така підказка від цієї карти, що не спішіть, все до вас прийде вчасно, життя не помиляється. І буде навіть краще, ніж ви думаєте. А, насправді тут дуже світла карта. Коли ви навіть тут, якщо шукали роботу, то ви знайдете її. Можливо, не зараз, не вже, але не покидайте цієї справи, ви знайдете роботу і таку, яка вам буде ще більше подобатися. Навіть якщо вас зараз не візьмуть на якусь роботу, все рівно продовжуйте, і ви отримаєте навіть краще, ніж ви думаєте. Це як попасти у світлий колектив, в хороший колектив, знайти друзів, попасти в коло однодумців. Це дуже чудова карта і це сильна така кармічна карта, карта вищого двора. Так, наступна. А, світ, карта світ, двадцятий аркан. І справді тут чотирнадцятий аркан і двадцятий, якийсь кармічний вузол буде роз, розкриватися, розв'язуватися в вашому житті зараз, в жовтні. І це карта масштабування, розширення. Розширюється у вашому житті все. І життя, воно взагалі про розширення, воно постійно йде в розширення, в розширення. І ваше життя буде розширення. Можливо, ви свій бізнес будете розширювати, наймати ще додаткових людей. Ще це карта подорожі, кудись за кордон може бути їхати, або свій бізнес перевозити за кордон. Це карта масштабування і розширення. І тут, якщо здається, що якось все стоїть на паузі, все визріває і все прийде в потрібний час.
Ну, тут чудова карта, хочете ви чи не хочете, життя буде вам давати можливості розширятися, давати можливості. Так, і ще одну карту з цієї колоди. Дивимося, трійка, трійка жезлів. Ви повні ідей, дорога стелиться вам. І трійка – це завжди, коли ви робите щось у, у трьох, якась колаборація у трьох, є команда. Можливо, будете, отут карта розширення, ви будете набирати собі людей, розширювати свою команду. Так, або створювати ще якусь бізнес-ідею, коли втрьох. Це коли втрьох є у вас однодумці, ви щось думаєте, ви зустрічаєтеся, один одного підтримуєте, маєте якісь плани, щось втрьох робити. Можливо, до вас хтось приїде пожити, і це також втрьох під одним дахом. Або ви попадаєте в якесь коло однодумців, де вам добре, де ви одної думки і робите щось, всі троє одну справу. Чудова енергія. І також, так, і ще одна колода, дивимося. Так, ще одна колода. Сімка, сімка жезлів, хтось іде від вас, навіть якщо ви тут попадаєте в коло однодумців, хтось може від вас піти, комусь не сподобається, що ви попали в це коло, вам там добре, можливо, ви розкажете, і якась людина від вас відійде, піде геть, відвернеться, не буде згідна з вами. Або хтось із працівників піде, звільниться, або ви звідкись підете, от у вас є ідея, і ви звідкись, у вас масштабування, можливо, ви приймете рішення йти з найманої роботи, відкривати свій бізнес, можливо, ви так, приймете таке рішення і ви підете, і будете займатися уже своїм проектом спільним. І також, коли сімірка – це зміни, коли хтось іде, не тримайте. А, так. Тільки дивіться, тому що це ще карта, карта як такого злодійства, що забирають щось з собою. Можливо, хтось ще щось захоче прихопити з собою ваше. <laughs> То будьте тут обережними і все контролюйте, контролюйте всі процеси. Так, наступна колода, карта. Туз чаш. Туз чаш – це карта радості, карта емоцій і карта здійснення бажання. Якесь ваше бажання здійсниться. І це повна чаша, коли Всесвіт дає вам повну чашу можливостей. І вже від вас залежить піти в ці можливості. Двері вам відкриються в нове, в нові можливості. Щедрість від Всесвіту вас чекає. Чудова карта. І це також ще і про романтику, про романтичні побачення, це про кохання.
А ваше сердечко буде битися пришвидшено. Тут кохання також, якщо це ваша тема, кохання йде у ваше життя. Але в основному це є карта, ну, якщо кохання, то це дуже такий маленький росточок, тому що туз – це карта номер один. І це тільки перша сходинка, це ще не є десятка, не є таке вау, але це є маленький щирий росточок, який зароджується в серці. Чудова енергія. Дивіться в можливості, будьте пильними. В жовтні у вас відкриються двері можливостей. Вам головне відкрити двері, ті відкриються, вам ще треба зайти в ці двері. Завжди Всесвіт дає нам можливості, а ми вже, наш вибір, заходити в ті двері, підхоплювати ці можливості, йти в них, чи закривати і віддавати іншим. Так, далі. Колесо фортуни, дорога, дорога вас чекає. І колесо фортуни – це про дорогу, дорога кудись далеко, не близько, далека дорога за кордон або десь трошки ще далі. Так, не, не в, не в вашому регіоні, не там, де ви живете. Колесо фортуни, дивіться, тут є і можливості, і чаша можливостей, і то, звідки ви підете, Всесвіт вас підхопить, підтримає, і йде можливість. І пам'ятайте, колесо фортуни, фортуна на вашому боці, життя за вас. Але, що важливо, підказка від карт, колесо це треба крутити самим. Коли ви починаєте робити один крок, Всесвіт вам робить десять кроків назустріч. А те, що хочете ви, ваше життя хоче ще більше за вас, ще більше, ніж ви, тому що ваші ідеї до вас приходять не просто так. Все, чого ви хочете, життя хоче цього ще більше і потребує цього ще більше. Але оце колесо фортуни треба крутити самому. Це як сісти на велосипед, чи сісти на любий вид транспорту, а життя наше – це також є дорога. І треба знати чітко, куди ви йдете, і колесо крутити самотужки. Чудова енергія, енергія фортуни, і фортуна буде з вами в жовтні. Так, так що все буде вам вдаватися. Шістка, шістка жезлів, ви переможець, ви тріумфатор, карта тріумфу. Все у вас получиться, все у вас вийде, тут перемога. Ви герой, ви головний герой свого життя, і це результат, коли вам подобається цей результат, цей шлях, який ви пройшли. Можливо, ви готувалися до презентації, здавали якийсь екзамен, ви здасте той, цей екзамен, ви пройшли цей шлях. Це нагорода вам за ваші труди.
Чудовий результат, коли ви тут обмін подарунками, вам дають подарунок, дають оцю троянду, троянду мудрості, заслужений приз, заслужений подарунок життя вам дає за ваші труди. Це коли вам аплодують всі і коли ви самі собі аплодуєте. Так, я змогла, я зміг. Це чудовий, уже готовий ваш результат, результат перемоги. Вам все вдасться. Та, і остання карта — Рицарь кубків. Чудова карта Рицарь кубків. Це про, про романтику, про ніжність, про любов. А якщо ваша тема – це вас запросять на романтичні побачення, якщо у вас є вже стосунки, також зробіть собі романтичне побачення, романтики більше в ваше життя. І це також ще чудові емоції радості. А це про енергію радості, яка буде панувати у вас в серці. Вам буде радісно, вам буде приємно і вам буде що святкувати. Тут у вас все вдається. Які би події не відбувалися, чудовий розклад, але все на краще. Ви з усім впораєтеся і м- йде така підказка, що буде навіть краще, ніж ви думаєте, тому що тут чудовий результат і багато радості. Кубки – це емоції, це емоції радості і щастя, і любові. Багато любові буде навколо вас. Навіть якщо це і не ваша тема, любов завжди присутня в вашому житті, бо людина не живе без любові. Навіть просто друзі, колеги, ваша родина чи просто незнайома людина зробить вам комплімент, похвалить вас, замітить вас. І ви так само діліться оцією любов'ю, зауважуйте все хороше в людях. І даріть оцю любов, дивіться у те, що роблять, що робить людину хорошою. Знайдіть, за що людину похвалити. І ця радість, це коло любові буде до вас звертатися. Ви завжди будете мати багато енергії, тому що любов дає нам багато енергії, а, а не забирає. І ви так, ви діліться також. Робіть оце коло любові. А я вас люблю, обіймаю і бажаю вам, нехай збуваються всі ваші мрії.